Так, обороти на лачетті на автоматі 1.8. От сотню їдеш, обороти десь 2,5. Вроді й невеликі обороти, але все одно розход на чотирьохступенчатому автоматі 1.8, даже по трасі, по газу в мене виходить все одно в районі 12 літрів. Ну, траса десь 10-12, менше 10 взагалі не було. І то це якщо їхати сотню, це ще ж небагато, да? Якщо їхати там десь там більше, десь близько майже 120, там вже буде 3000. Зараз розгонимося, дуже сильно не даю. Зараз 3000. Ну, там десь 118 десь буде на 3000. Трошки, ну, може і 120 буде держати. Ну, це воно переключилося, впало на слідущу передачу. Обгоним, йдемо.